Хай! Слава Україні! А сьогодні в нас буде японський суп рамен. Поїхали! На петельні обжарюємо дрібним кубиком нарізану цибулю. Додаємо куряче бедро, можна грудку. Додаємо часник. Додаємо столову ложку томатної пасти, соєвий соус. Додали спеції з двох локшин швидкого приготування. Та вливаємо 1,5 літри води. Бульйону треба прокипіти хвилин 15. За цей час окремо запарили нашу локшину на 5 хвилин, потім воду цю зільємо та додали зеленої цибулі до бульйону. Почнемо збирати наш рамен. Бульйон. Локшина. Курка з бульйону. Водорослі вакаме. Два листи норі. Три слайси буженини або бекону. Зелена цибуля. Одне відварене яйце. Та прикрашаємо кунжутом. Дякую, друзі. Хай вам щастить. Смачного!